Так, друзі, підписники, глядачі, розвантажили ми фуру. На що ми отримали? Отримали ми шифенги 240, задньоприводні на 24 кінських сили. Шифенги 350 на 35 кінських сил, задньоприводні з примусовою задньою навіскою. Ціна 35-очки 3600 доларів. Кому цікаво, хто очікував, телефонуйте. Колеса. Так, далі. Далі отримали, ось хлопці вже стають збирати під замовлення у нас Джинма 504 з кабіною. Ціна 9900. 50-очка була, продалася. Приїхали сусіди, кажуть, нам теж такий потрібен. Будемо збирати. <clears throat> Потім прийшли, довго ми чекали, довго, пару місяців. Це у нас Булат 244 звичайний. І 244 елічки прийшли з редукторними мостами. Ось бачите, ціна ельки, там де 8 передач вперед, 2 назад, 5700 чи 5600. І там де 6 передач, повний привід, 24, ціна 5100. Якщо я не помиляюся. Так, далі. Далі ще отримали ми Шифенг 404 цешка, 4-циліндровий, повнопривідний на 40 кінських сил. Ось він в упаковці. І Шифенг з примусовою гідравлікою, до речі, ось. І Шифенг 244 цешка. Теж з примусовою гідравлікою, напевно. Подивимось. Так, теж з примусовою гідравлікою. Тож, друзі, хто очікував, приїздіть, телефонуйте. Чекаємо вас за адресою: місто Кропивницький, вулиця Героїв Рятувальників, 17А. Всім гарного дня.